Вітаю! З вами знову Asket, військовий психолог з бойовим досвідом. У минулих відео я розповідав про фізичні техніки стабілізації морально-психологічного стану. Сьогодні я хочу для прикладу змоделювати таку ситуацію, саму стандартну, коли військовослужбовець отримує повідомлення, отримує команду від командира, що він цієї ночі виходить на вихід на бойову позицію. Як саме реагує його тіло і в якій ситуації, який із цих прийомів, з цих навичок, про які розповідав минулого разу, застосовувати. Зразу оговорюсь, буду ділитися своїм особистим досвідом, коли я виходив на позиції, як реагувало моє тіло і як я сам себе стабілізовував. Тобі ж, нарада у командира роти, я головний медик роти, отримую команду, що цієї ночі я виходжу на позицію. На нараді плюс прийняв все хорошо, заходжу до себе в приміщення, і тут мене починає колбасити. Взяв рюкзак, треба ж готуватися, кинув. Взяв автомат, кинув, каску поворочив, бронік подивився, взяв телефон, щось подивився. Я починаю усвідомлювати, що мене понесло, що мене харить. Зразу стабілізую цю ситуацію, нормалізую. Це нормально. В такій ситуації нормальна реакція психіки на майбутній вихід. Як себе можна стабілізувати в цій ситуації? Роблю звичайні синхронні рухи, про які я розказував в минулих відео. Тобто усвідомив, що мене поперло, і зрозумів, що мені треба себе стабілізувати для того, щоб нормально приготуватися. Стабілізую себе звичайними синхронними рухами. Це може бути звичайний хльост. Ще я робив рухи з рукопашки, коли займався, з історичного фехтування, кому що більше до вподоби, то таким чином себе стабілізує. Уже коли я починаю робити такі рухи, півкулі мозку врівноважуються і напруга з рухами поступово тіло покидає, як тіло, так і психіку. Я вже починаю усвідомлювати, що мені стає потихеньку легше, я вже себе стабілізую, і я зразу включаю програму підготовки до виходу. Я увагу переключаю зі страху, що зі мною може там трапитися, на саму підготовку. Треба зібрати рюкзак, треба покласти воду, подивитися БК, подивитися медицину. Тобто я, як то кажуть психологи, <laughs> увагу переключаю з проблеми на її вирішення. І таким чином я поступово підготовлююся до бойового виходу. Для того, щоб нормально вийти на позиції і щоб шанс виживання був підвищений, треба нормально перед виходом виспатись. Підготовка до сну, ну це, по суті, теж свій такий специфічний ритуал. Для того, щоб нормально виспатись, не тільки перед виходом, взагалі, ну, хлопці, треба, і дівчата, <laughs> вибачаюсь, треба лягати спати максимум 22-23:00. Просто знаю по собі, знаю по своїм хлопцям, це тіктоки, фейсбуки, ютуби. Вся енергія туди буквально потоком уходить, людина засипає в час 2 ночі, в 3:30 треба підніматися, людина не виспана, ну, боєць вже не той.
Але ж страшно. Чого ми уходимо в ці гаджети? Тому що хочемо відволікти увагу від того страху, ну, який у нас є перед виходом. Знову ж таки, да, до речі, я замітив, що я от себе стабілізовую, але страх поступово повертається періодично. Стабілізовую себе знову, знову роблю синхронні рухи. Інколи підключаю техніки дихання. Синхронним рухом скидую напругу, а потім диханням себе заспокоюю. Такий принцип я робив обично перед самим сном. Є нюанс. Перед самим сном робити активні синхронні рухи не бажано. Чому? Тому що цими активними синхронними рухами ми активізуємо нервову систему, ну і нам тоді важко буде взагалі заснути. Є простий такий дитячий прийом, який роблять маленькі дітки, коли їм сумно, нудно. Вони просто стоять, от крутяться просто туди-сюди, туди-сюди. Це теж синхронний рух, він дуже легкий. При цьому ми ще включаємо очі, яким чином? Ми маємо трошки розфокусувати зір таким чином, щоб коли ми повертаємося вправо, вся наша декорація ліворуч уходила в ліву сторону. Коли ми повертаємося ліворуч, все, що у нас справа, пропливає в праву сторону. Таким чином ми через очі протираємо мозок, наче його заспокоїмося. Тут іде і рух, іде дія, синхронний рух і притирання мозку через очі. Цей прийом я робив, ну, знову ж таки, по порядку. Зібрався на вихід, зложив рюкзак, провірив БК, воду, все нормально, провірив медицину. Лягаю спати, блін, опять починає харити. От тоді я встаю, роблю такі синхронні рухи. Поступово, завдяки цьому руху, я себе стабілізую, лягаю на кровать. Ну, каремат, спальник, у кого що є. Ліг, подумки проходжу по м'язах. Чому це треба робити? Всі страхи, всі стреси відбуваються в наших м'язах. Коли м'яз напружений, нам важко заснути. Самий простий спосіб скинути напруження з м'язів – це повністю напружити тіло, а потім скинути напругу. І так декілька разів. Але є нюанс. Хто отримав контузії, ну, цю вправу робити дуже небезпечно. При напруженні м'язів іде спазм в мозок. В такому випадку подумки проходимося по м'язах, де відчуваємо зажим, відчуваємо напруження, просто дихаємо через цей м'яз. До речі, так навчають йоги. Дихати через м'яз, образно. Таким чином м'язи розслабляються. Зробили синхронні рухи легенькі, лягли, пройшлись по м'язам, розслабили напружені зони, включаємо заспокійливе дихання, про яке я розказував в минулих відео. Глибокий вдих, плавний видих. Глибокий вдих, плавний видих. Дихаємо животом, діафрагмою, видих довший за вдих на 2-4 секунди. Таким чином, синхронними рухами, психом'язовою релаксацією і заспокійливим диханням ми повністю заспокоїмо своє тіло. І тепер дуже важливий момент. В цей час Дуже важливо подумки включити якийсь приємний ментальний фільм. Це можуть бути приємні спогади із минулого або приємне планування майбутнього, якісь мрії на майбутнє. Якщо ми нашу свідомість пустимо, як то кажуть, на самотік, знову якась херня влізе в голову, знову повернуться страхи, ми знову будемо напружені, не зможемо заснути, або вліземо в TikTok, Facebook і тому подобне, або все-таки знову станемо і будемо цей весь <laughs> ритуал, це все робити по-новому. Саме завдяки такому алгоритму синхронні рухи легенькі, психом'язова релаксація, заспокійливе дихання і ментальна гігієна, я завжди нормально засинав, нормально висипався. Прокидався за 10-15 хвилин до того, як я завів будильник, ще й умудрявся собі заварити кави, випити перед виходом. Тепер стосовно самого виходу. Я нормально підготувався до виходу, нормально виспався. Ранком прокидаюсь, беру, випив кави, взяв, одів собі снарягу, сів в машину. Ну, хлопці, самі знаєте, яка напруга, відчувають всі, коли ти їдеш на позицію. Що я робив в такому випадку? В першу чергу техніку заземлення. Точка опори сідниці, точка опори плечі або спина, сідушка в машині, точка опори стопи. Я роблю туди видих, вдих, видих. Вдихаю в себе, видихаю в точки опори. Плюс застосовував техніки козаків-характерників, ментальні техніки. Я дуб, я дерево, я коріння пускаю в землю. Таким чином, я був тут і зараз. І включав заспокійливе дихання. Тобто тут я комбінував дві техніки. Заземлення, заспокійливе дихання. До тих пір, поки ми не спішувались. Тоді ми тримали позицію під Кремінною, і треба було більше 2 кілометрів проходити по яру, підніматися трошки вгору. І коли ми йшли, напруга поверталась знову. Ну, плюс інколи там прилітало трошки. Що в такому випадку можна зробити? Є один цікавий момент. Для того, щоб я його висвітлив, давайте трошки змоделюємо ситуацію з мирного життя. Звичайна людина ремонтує там, наприклад, той же автомобіль вдома, в гаражі. Ремонтує нормально, щось не виходить, починає матюкатися, ці отвертки, пасатіжі все летить. Випустив пар потихеньку, поматюкався, потім бере отверточку і починає так, чуть-чуть сюди, тепер чуть-чуть це, а тепер зроблю це. Тобто людина працює і одновременно проговорює, що він робить. Чому це відбувається? Справа в тому, що коли ми страх проговорюємо, любу напругу ми коли проговорюємо, знизується наша напруга. Так само і я, виходячи на позицію, я, по суті діла, проговорював все, що я бачу навколо. Я йду, так, ага, ще 10 метрів туди, потім буде поворот ліворуч, там буде дерево, ага, там міна обозначена, головне на неї не наступить, там ще трошки. Я, по суті діла, все, що я бачу, я проговорив вслух і таким чином я знижую собі напругу. Вийшов на позиції.
Перший момент, на який я хочу звернути вашу увагу, скільки б вам не казали, що ви виходите на 2 доби, на 4 доби. Хлопці, забувайте за це. До перемоги. Скільки треба, скільки прийдеться, стільки прийдеться сидіти. Якщо ми собі визнали певний дедлайн, що через 2 доби мене замінять, а мене не міняють, іде дуже сильний облом і дуже важко себе після того, налаштувати на виконання бойового завдання. Тобі ж я виходив так, коли поміняють, тоді поміняють. А потім, коли я вже вийшов на позиції, я застосовував досвід. Є така психологиня Едіт Тейгер, яка в 16 років попала в німецький концтабір і пробула там кілька років. У неї був такий принцип. Вона кожного ранку, коли просиналась, казала: я обов'язково помру, тільки не сьогодні. Моя задача дожити до обіду. З обіду моя задача дожити до вечора. З вечора моя задача дожити до ранку. Я ще не читаючи її книгу «Вибір», до речі, дуже крута книга, рекомендую, є в гуглі. Я собі таким чином розподіляв ресурс на виході. Так, я піднявся, заліз в окопчик, підлаштував його, підшаманив трошки. Через годинку я з'їм шоколадку. Ще через годинку я заварю собі каву на газовій горілочці. Ще через годинку я заступаю на чергування, контролюю периметр. Потім 2 години я відпочиваю. І таким чином я розтягував свій ресурс від години до години, від події до події. Зрозуміло, що були обстріли, що цей весь графік улітав. Коли обстріл, я ховаюсь. Коли обстрілу немає, я контролюю периметр. Коли дрони, я теж ховаюсь. Таким чином мені вдавалося розподілити свій ресурс і переживати ці, нормально, більш-менш нормально проходити цей вихід. Стосовно прильотів, дійсно, коли два танчика обрабатують посадку, це дуже важко, дуже страшно. Яким чином мені вдалося впоратися зі страхом? Справа в тому, що страх – це емоція. І є інша емоція, якою можна цей страх виключити, трансформувати. Це емоція злості, емоція агресії. Уже на третю добу перебування в окопі, коли два танчика цю посадку розбирали, я вже відчув, що мене починає так сильно паять, що зараз у мене буде стан паніки. І тут я згадав за цю злость, агресію. Благо, що в мене був високий окоп, він був мені приблизно аж по підборіддя. Я вирахував, кожні 3 секунди був прильот. І коли був вибух, я вскакував і показував їм факи. З матами, з криками, я всю свою злость, агресію вилив туди в сторону супротивника. До речі, пізніше, коли я аналізував цю ситуацію, я так усвідомив, що саме в цей час, коли я це все робив, з матами, з криками, я застосовував саме дихання активізуюче. Я про нього розповідав в минулих відео. Коли йде глибокий вдих і різкий видих з криком, як при ударі в рукопашки. Таким чином, мені вдалося злость і агресію виплеснути в сторону супротивника, стабілізувати себе. Що саме цікаве, що такого страху у мене вже в подальшому не було.
На наступний вихід нас поливали цими касетними зарядами, які розсипали такі піки. Єдине, що я робив, ага, взрив, падаю на коліна і групіруюсь. Таким чином, ну, розсипали ці піки, <laughs> одну попала мені в бронік, але не було цього страху, не було цього жахіття. Завдяки минулій трансформації мені вдалося себе стабілізувати і перепрограмувати свою реакцію на, ну, таку небезпеку. Досить таки дієвий інструмент. Таким чином ми відпрацювали на позиції, стабілізували себе, в потрібні моменти включаємо потрібні реакції. Ну, до речі, будучи в окопі, коли було затишшя, особливо коли там передрімав який-то час, якщо така можливість є, ну, руханочку легенько я собі робив. Робив деякі дихальні вправи. Це теж мене дисциплінувало і теж стабілізувало. Ну, таким чином мені вдавалося проходити ці виходи і повертатися на базу. Повернулись на базу, відмились, відіспались, якщо така можливість є. У нас така можливість була не завжди. Ну і аналізуємо цей досвід, аналізуємо, напрацьовуємо те, що у нас не виходило. Ну, що таке аналіз проведених дій, це віддільна тема. Дякую за увагу.